Так, тут я не бачу ніякої приміточки, що це. Я думаю, можна одразу діставати. Так, оцю защіпку знімаємо, дістаємо паличку. Деякі корінці буду одразу обрізати, щоб було простіше розплутати оцей от чулочок. Так, а квітоносик треба обрізати, здається, десь так. Краще його поки більше обріжу. Тут вже видно, що все сухеньке. О, тут був ще один квітоносик. Він вже більше підсох. І я його обріжу. Ось так. Він там вже пустенький. Орхідея дуже хоче пити, я бачу. Сухенька. Так, прибираю цей чулок.
Так, звільнила орхідейку від усього зайвого. Корінчики поки так лишаю, кору теж поки так лишаю. Зараз її поставлю, покупаю, поставлю трошки її у водичку. І поки займемося наступною. Ця орхідейка покупана. Зараз поприбираю всю цю кору. Її вже простіше прибрати, вона не так присохша. Так, і я от думаю, лишати цей листочок чи ні, бо він ось там пробитий квітоносиком. Ну, хоча поки він не відмирає, може і не прибирати. Хоча тут все хороше зелененьке, тож поки чіпати не буду. Так, ось ці корінці жовтенькі, я думаю, поки залишу, а там вона вже сама наростить нові. І буду згодом пересаджувати ще раз, дивитись, як там справи, точніше не пересаджувати, а просто піддивлятись. І якщо що, вирішу, що з нею робити далі. Які корінці прибирати, які залишати. Бо на кінчиках вони всі зелененькі. Я думаю, що поверну цю орхідейку назад в той самий горщик. В принципі, вона туди влазить. Беру керамзит та мох сфагнум. Керамзит отакий гарненький. Щось типу преміум клас. Мох гарненький, пухкенький.
Трошки на дно. Тепер утрамбовуємо сюди корінці. Поки вони мокрі, вони більш такі піддатливі, але деякі є, що ростуть наверх, і я з ним уже нічого не зроблю. Орхідейка стоїть, все у нас добре. З цими корінцями я <laughs> нічого не зроблю. Можливо, потім вони стануть м'якше, я їх зможу вниз запихнути. І коли наростуть нові корінці, я пересаджу знову. Так, зараз хочу попротирати листочки і обробити їх пінкою від шкідників. Так, ось така у мене пінка. Все, ця орхідейка готова. Іде на окреме підвіконня на карантин. Ось так виглядає вона внизу. Поки не поливаю, мох ще вологий. І коли будуть якісь зміни, я вам про неї розкажу. Можливо, навіть дізнаюсь, який це сорт.